Вітаю, панове! Все по-старому, старий стіл, старі гравці, бар брехунів. Правила незмінні. Є карти, викидуєш потрібну, зазначену зліва вгорі. Наступний каже, бздиш чи ні, все як завжди. Але тепер є одна нова фішка. Карта хаосу. Хто її відкриває, виграє джекпот. Джекпот починається стрілянина за столом. І не факт, що хтось виживе. Нагадую, лайк, підписка і ваш коментар дуже важливі. Напишіть, як вам відео, що хочете побачити далі. Ваша підтримка мотивує мене робити ще більше контенту. Не затримую, поїхали. Ах, да, забув представити. Просто Льоша.
Ай, туди його.
Пан Віталя.
Тулим просто малого і все.
Броньований Ваня.
Кажи на Віталію, він, блядь, у нього ні одної карти не було.
Так він як жаба квакає.
<chuckles>
Історія така. Я кажу, що просто ніхто не хоче нажимати, це їбаніна як.
О, хорошо. <chuckles>
Бля, знов.
Я стріляю в того, хто більше всіх пиздить.
В Шльошу.
Я тобі должок отдам, блядь.
А мені за що?
Ладно, тоді вже такого не <chuckles>
Школьнику, бери ствол, я тобі кажу.
В смислі?
Чо?
А...
А хто стрельнув?
Я вистрілив.
Так Вася вистрілив.
Я вистрілив.
Ні, Ваня, то Віталя вистрілив?
Да?
А чо Ваня не вмер, чи я не попав?
Та ти носоріг якийсь, блядь.
Ти так ти ж не на мене навівся, ти ж навівся на цього, на малого.
Ні, я в тебе стріляв. Я ж сказав, хто більше пиздить.
Віталя на тебе навівся, ти на мене, а пьос на мене.
Бля, бред якийсь, короче. Ходи, да.
Тебе якийсь череп, блядь, залізний, слухай.
Якась, блядь, осечка була, пацани.
Не пробив.
<laughs> Тупо осечка, блядь.
Каже, ніхто не вскриває і сам не вскриває.
Бо, блядь, може, в мене карта є.
<chuckles>
Ну давай, давай.
Ай, туди його. Та йомай.
Ти мені і так ніколи не подобався. Але в мене тепер місія є оцього кабана сносити.
А, бля.
Да.
А, сука, я вас попутав, нахуй, взяв одинакові скини, думав, це Вася, це Віталя напроти мене сидить. Пиздец, блядь.
Попутав її і пашив мене.
Це Віталя тоді в мене вистрілив, блядь.
Да. Я ж казав, хто більше всіх пиздить, я в того і стріляю.
Ну, а чо?
Liar.
Може, школьника пора вскрити вже?
Думай, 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 думай. Давай.
От чого ви такі розумні, коли я хочу, каже, скривай, блядь, скривай сам, блядь.
<chuckles> Ай, молодец.
Ти мавпа, панда, хто ти є? Я тебе ненавиджу.
I'm Robin Bobbin.
Ну, бля.
Вань, вскриш мене по приколу.
О, бля. Да. Давай. Давай, делай.
Бля.
Та за що?
<laughs>
Я пропоную всі на школьника.
Та за що? Хто сказав?
Ей!
О, easy, easy.
Блять!
Даже не почувствовал.
А, ми всі друг друга.
Да.
Ох, я казав на школьника, ну.
<laughs>
Я що, а любий може нажати liar?
По идее, да.
А як взяти X, да, вроде?
Не, X не надо. О, це ти хорошо попав. Провірим, що це значить.
Ну бля.
А я чо взяв? А.
А на кого наводитись?
Тільки не на мене.
На малого.
А як на...
На малого.
А як?
О, не не не. Не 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 не, в центр. О, всё, давай.
На малого.
Блядь, я не встиг перевести.
Та куда?
А кого вбили?
А хто мене вбив? Сволочі.
А, і малого, і <laughs> Васю.
<chuckles> За що?
Ну, я Васю завалив.
А я малого завалив.
Ні, я Васю вроді завалив.
Це нова локація. Це. А що там, які карти тут?
Стандартно.
А, тут стандартно, да, все? І джокери тут.
А, це вже просто.
О, джокери.
Ти давай там не розказуй, щас будеш своє рило готувати.
О. А, це Віталя Буйвол. Ага, все.
Ти головне не перепутай.
Та все вже всіх бачу. Я просто думав, що я Віталю палю, а не тебе.
Та, багато ти думав.
Так, школьник зліва, ми школьника б'ємо.
Ха-ха. О, пацани.
То ж челендж.
Зараз буде челендж.
Three aces.
Твою.
Ха-ха. Ну давай, готуй.
Сука.
А я мать.
Бля, <clears throat> вообще нічого не було.
А в мене й було. Я якби міг ще би четвертого кинув би.
У мене два джокера, пацани.
<laughs> Ти знову з джокерами, бля.
Перша гра, блядь.
О, цей раунд називається «Прости, если трахну».
<laughs>
One king.
Ні, ну я не вірю, якщо з першої він скаже liar, це неможливо просто.
One king.
<laughs> Ти типа хочеш перевірити, чи що?
Блін.
<laughs>
Я перевірю.
Да, сука.
<laughs>
Там би ти як сказав liar, там би всі стріляли.
Ех.
В смислі всі.
Ну там була карта, яку за столом всі стріляють.
Чорна якась там. О.
<laughs> З першої.
Нормально.
Ех, Ваньок, Ваньок.
Быстро.
Скільки тебе ще вчити?
<laughs>
<laughs> Ще один вчитель.
Та бля.
Ти щось в себе повірив, чуєш, молодой.
Я повірив. Тож да.
Давай, зараз очі закатяться.
У мене було два тузи. Ой, дами дві. Не.
Але нам треба Васю забити, так що. Думай.
Та, ви думайте, пацани.
Та блять.
Сука.
<laughs>
<laughs> Ладно, цей раз подивлюсь.
Спробуй ще раз подумати, може, у тебе вийде.
Не спробую.
Та я не знаю, ви казали бика сливати, то й бляха бугай що нас всіх переживе.
Так і буде.
Two queens.
Ну ти бугай, я не знаю.
Queen.
Лише ні. О!
У мене взагалі ніфіга не було. Абсолютно.
Let's hope this bunny's still got luck.
Та все, давай, пока.
Мене от цікаво, хто тусував ці карти, блядь?
Та давай кидай вже десь.
Ти що кинув два тузи?
То що треба, то й кину.
Два.
Ти брешеш.
Liar.
Ля.
Ну все, це вже похоронно.
Ага.
Guess it's showtime.
Пока.
Ну.
Твою мать.
А дивіться, я можу тут кидати сміло, що хочу, бо він лає не нажме. Казав. <laughs> Всі такі мовчазні, всі так бояться. <laughs> Ніхто даже не нажме. Ну давай, їбаш.
Та капець.
У мене було все, три короля. Та-та. Та-та.
Да, Ваньок, відкисай.
Таке життя.
Легесенько по голові ляпс. І відпочиваєш вже.
І не мучись.
<chuckles>
Так і запишем.
Да-да-да, останні слова.
Бля, ти там теребонькаєш так мишкою, як це шути в Діскорді?
Та я не знаю.
Малишка, ти щось робити будеш сьогодні?
Там, дами кидати.
Liar.
Ну давай, малишка.
Та я про цього пасажира.
Та сука.
Ну, цей пасажир зараз буде їбашити.
Не-не-не, я буду жити.
Угу.
Там холостий, я бачу.
Let's dance, shall we?
<laughs> Ваня, в чат, читайте чат.
Холостий? Я читав.
Я бачу, да-да-да.
Там холостий може бути тільки між ногами, блядь.
<chuckles>
А в обоймі все заряджені.
King.
Ну все, давай, псюга. Догрався?
Ай, блядь, не попав.
Давай, з першої по красоті, давай.
Ну, по картах, може, не попав, но зараз ти попадеш. Явно не.
Да-да-да.
See if luck's still on my side.
<chuckles>
У мене їм поганий, дивись, ляпс, не попав.
А ти би там попав, у мене все було королі.
Кидаємо королеви, да. Королеви в нас.
Угу.
Ого, так багато, що я ж не бачу.
Queen.
Яка жиза.
Queen.
Ну що, давай.
Ой, молодець.
Собаки.
<chuckles>
Які ви тупі, я не знаю.
Душим його.
Може, ти не в мене хочеш вистрілити?
Ні, в тебе чого?
Ні-ні-ні, тільки в тебе. <chuckles> Сволоч! Сволоч! Так, все, ми маємо його задушити.
Давай, душе, нажимай.
Удава будеш свого душити.
Чув? Мене мастер. Кажеш лає, і я стріляю в кого хочу, я в нього встрелю. Каже лає.
М.
Мастер.
Ладно, я тобі повірю, вперше в житті.
Хорош.
Ну, як мінімум, з одним не прогадав.
Ну готуйся, пес.
Мені здається, це прям по-пі***ськи піздець.
Я знаю, но пес сьогодні буде дохлий.
Да-да-да.
Ні, Вань, ну вони підаси обидва.
Сука, я так і знав, я так і знав.
А!
Скотина.
Іди души удава свого, давай.
King.
Да.
Who to choose?
Чуєш, я знаю, ну типу, їм і так вже пофіг, вистріли в них.
Matter. They're all dead.
Хулі.
Не слухаю.
Все, пацани, прощайте.
Пока.
То король знову.
Ну ось так ми сьогодні зіграли в бар брехунів, карта хаосу зробила свою справу. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Якщо вам його сподобалось, напишіть якийсь коментар, що ви хотіли побачити ще. І що ж, не смію вас затримувати, зустрінемось в новому відео. До зустрічі, панове!